Привіт! В ефірі свіженька воєнна шпальта і ми з Антоном.
Посіпаки агресора мочать не по-дитячому. Сьогодні чергова порція новин з Білорусі.
Белорусы не агрессоры. Наша армия против НАТО – это махина. Автомат, танк, самолет, пулемет. Наша армия способна будет воевать и нанести противнику неприемлемый ущерб. Так, как мы и планируем.
Олександр Лукашенко не поїхав до Москви підтримати Путіна на параді. На своєму у Мінську він був головним героєм.
Але поки виступав з трибуни, від методички Кремля не відступав.
Последователи нацистов одержимы идеей реванша. Но открыто сражаться с наследниками советского народа не готовы. Хорошо усвоили уроки, видимо, поэтому накачивают Украину оружием, воюют с мемориалами, символами, ветеранами, узниками концлагерей и даже их семьями.
Дід також дав сигнал світові, що усвідомлює, хто агресор, і готовий розділити з ним відповідальність.
Белорусы не агрессоры, но, оставаясь союзником и стратегическим партнером братской России, мы будем ее всячески поддерживать.
А покарання буде. Путіна і Лукашенка чекає суд. Це підтвердили на саміті країн Великої Сімки, що відбувся 8 травня. Лідери запевнили, що всіляко сприятимуть розслідуванню воєнних злочинів.
На сайте Белого дома появился документ, в котором диктатора называют пособником российской агрессии. Главы G7 подчеркнули, что не пожалеют усилий, чтобы наказать Путина и Лукашенко в соответствии с международным правом.
Мінімум 631 ракета була запущена по Україні з території Білорусі. Про це повідомляє опозиційна преса країни.
Самі пропагандисти також задокументували чимало доказів для міжнародного трибуналу. Наприклад, ось ці хлібосольні зустрічі російської армії за участю місцевих чиновників.
На ваших экранах видео из Калинковичей, где очередной эшелон из России встречали максимально помпезно. Картинка, типичная в те дни для всей Беларуси.
Підсвідомо Лукашенко знає, що Україна переможе, хоча сам він з цим так і не змирився.
Народ невозможно победить, который воюет на своей земле за свою территорию и за свою семью, за своих детей. Невозможно.
Істина. Проте насправді так він відповів на запитання типу журналістки про те, чи можливий напад з Польщі на Білорусь.
Дід, який до цього часто намагався вдавати з себе миротворця, почав погрожувати ядерною зброєю, якої в Білорусі нема. Є в Росії, але саме білоруси в разі її застосування у тій же Польщі чи Україні отримають найбільші дози опромінення.
Як це було після аварії на Чорнобильській атомній.
Наша армия против НАТО – это махина. Но не надо забывать, что сзади Россия, ядерная держава. И у нас соответствующий договор. И на эту тему мы общаемся очень часто в последнее время с президентом России, если уж откровенно говорить.
Насамкінець расист, нацист і сексист порадив авторці запитання рожать дітей. Ну так, треба народжувати нових, бо в братній Росії не справляються.
Ваше дело рожать детей и растить. Все. Все остальное мы будем решать.
Боже, яке кончене!
Минулого тижня Associated Press взяло інтерв'ю білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Від самого цього факту посіпак запаморочились в голові.
Ну а як інакше, демократична преса вирішила послухати невизнаного президента і воєнного злочинця, хоча, на наш погляд, даремно.
Снова западные, значит, журналисты стоят в очередь к нашему президенту для того, чтобы пообщаться, для того, чтобы задать какие-то вопросы. Вот они там у себя, значит, какие-то непонятные заявления делают, непонятные публикации ставят, но, тем не менее, за главной информацией бегут в Минск, во Дворец независимости, к нашему президенту.
Цікаво, Захід бачив, що зробили з цього інтерв'ю фабрика пропаганди?
Вони розібрали на цитати свого лідера і смакували, смакували.
Мы категорически не приемлем никакой войны. Мы делали и делаем сейчас все для того, чтобы этой войны не было. Благодаря вашему покорному слуге, то есть мне, начались переговоры между Украиной и Россией. Я знаю позицию России, я знаю, что предлагает Россия Украине, но почему Украина, на территории которой идет фактически война, военные действия, гибнут люди, не заинтересована в этих переговорах? Еще один вопрос. Но ответ на этот вопрос можно найти в Вашингтоне.
А ось як коментує цю абсурдну заяву автор програми «Пропаганда» білоруського телеканалу, який фінансується з державного бюджету. До Лукашенка як до Господа, знизу вверх.
Наш лидер об этом говорит уже в 50-й раз, но тем не менее. Ведь именно это сейчас главное. Александр Григорьевич, я уверен, вы помните тот разговор, где независимость и благополучие страны во многом держатся на самой фамилии Лукашенко. Я тот разговор помню очень хорошо. И знаете, Александр Григорьевич, кажется, что так получается, что без вас сейчас никак. Мы с вами.
С Днем Победы вас!
Далі ще одна брехлива цитата.
Я не думал, что эта операция затянется таким образом. Но я не настолько погружен в эту проблему, чтобы сказать, по плану там у них идет у россиян, как они говорят, или так, как я это ощущаю. Я еще раз подчеркиваю, я это ощущаю так, что операция эта затянулась.
Як це не погрожон? А як же карти? Ну чого його не запитали, откуда на Беларусь готовилось нападение?
Ніколи такого не було, і от знову. Білорусь направляє сили спецоперацій до кордону з Польщею та Україною. Про це заявив їхній начальник Генштабу Віктор Гулевич.
На южном операционном направлении созданная вооруженными силами Украины группировка общей численностью до 20 тысяч человек также требует от нас реакции, и силы специальных операций, которые развернуты на трех тактических направлениях, обеспечивают безопасность Республики Беларусь на южном направлении.
З цієї нагоди недополковник провів нараду з силовиками, ставив приклад українську армію, радив вчитися в ЗСУ, а другу армію світу кілька разів підколов.
Мы люди военные. Автомат, танк, самолет, пулемет – это оружие. И мы всегда уделяли этому большее внимание. Я это помню еще со времен своей службы, ту мощную армию Советского Союза. А события в Украине показали, что не только это важно. Важно вовремя накормить солдата. Опять урок Украины. Самые эффективные, в том числе со стороны украинских вооруженных сил, оказались мобильные группы, которые мгновенно, неожиданно, приближаясь к противнику, который гораздо их превосходит, наносят разительные удары, особенно по тыловым скоплениям войск.
Помірятися зброєю – свята справа для любителів повоювати.
Мы на сегодняшний момент завершили работы по модернизации в полном объеме и постановке на вооружение РСЗО «Ураган», РСЗО «Белград», а также ЗРК «Оса». Данные три средства поражения в полном объеме прошли все испытания в вооруженных силах Республики Беларусь.
Лукашенко каже, що розуміє, перемоги в цій війні не буде, але тішиться, що ракет цілком досить, щоб нашкодити.
Это говорит о том, что наша армия способна будет воевать и нанести противнику неприемлемый ущерб, так, как мы и планируем. Мы ж реалисты, мы ж понимаем, что победить НАТО нам не удастся. А вот ущерб нанести, особенно тем территориям, с которых нас будут атаковывать, у нас это оружие все есть. Это оружие, которое покрывает всю территорию Польши и до Балтики, я не говорю уже о прибалтийских государствах, и практически Украину за Киев.
Боже, яке кончене!
Режим Лукашенка гарячково шукає таких самих шибанутих, щоб виправдати свою участь у війні. На білоруському Зомбі ТВ присвятили цілий сюжет екс-президентові Бразилії, якого раніше судили за корупцію. 76-річний Лулу да Сільва, який надумав повернутися в політику і зараз балотується на виборах, вирішив хайпанути на нашій біді.
Політик, який з усього видно втратив нюх, заявив, що Зеленському з початку війни потрібно було негайно домовлятися з Путіним, а не записувати незрозумілі відео. Ну, звісно, україномовні звернення Зеленського незрозумілі Бразилії, на яку не напали путінські нацисти.
На білоруському ТВ дуже переймаються, що через спецоперацію в Україні Бразилія залишилась без зерна. Але їх ні разу не колише, що українські діти без батьків, батьки без дітей, без частин тіла і без даху над головою.
Из-за нарушения логистических поставок в стране не хватает пшеницы и удобрений, что уже привело к резкому росту цен на продукты питания.
Дожилися. Білорусі переймаються наступом на свободу слова.
Режим, який посадив цілий літак, щоб арештувати засновника телеграм-каналу «Нєхта» Романа Протасевича, який кинув за грати сотні справжніх журналістів, які не гнули лінію бульбофюрера, режим, який зі всіх дір, які називає пресою, кричить про те, що свобода слова – це нав'язане Заходом поняття, звинуватив Україну і Європу у наступі на ту ж свободу слова.
І через що б ви думали? Через арешт в Іспанії проросійського блогера Анатолія Шарія, якого звинувачують в держзраді.
Вот такая свобода слова по-украински. При этом в Европе такое преследование считают нормой. Более того, содействует преследованию.
А як же це? Це ж було якийсь тиждень тому.
Свободы слова не существует нигде в мире, и слава богу.
Шизофренія. Пропагандисти кажуть, що через 80 років після війни білорусам загрожує геноцид. Від тих самих.
Це такий закид Німеччині чи як?
Щоб запобігти цій вигаданій загрозі, вони вирішили, що зараз саме час розслідувати злочини тих часів.
Какой геноцид на нашей земле устроили те, кто спустя более 80 лет с начала самой страшной войны вновь пытается исказить историю.
Сейчас огромный труд проделала Генеральная прокуратура, документируя Те зверства, которые были в годы Великой Отечественной войны, совершены над белорусским народом, над мирными людьми, над женщинами, над стариками, над детьми. Нам с вами, журналистам, нужно у всех живых свидетелей той войны, у ветеранов, малолетних узников, о тех, кто просто помнит ужасы войны, записывать их, записывать эти истории на наши телекамеры для того, чтобы нашим потомкам показывать правду. И когда попытки у наших оппонентов будут эту правду переврать.
Переврать? Не переживайте, перебрехати вас навряд чи хто зможе. Ну, хіба що Росія.
Господи, як же помітно, що методичка у білоруських пропагандистів кремлівська.
Цього тижня на російських і білоруських помийках розганяли фейк про те, що колективний Запад вивозить зерно з України, що ми нібито так розплачуємося з ними за зброю.
Германия, например, уже разрабатывает план по созданию так называемого зернового моста, целью которого является обеспечение бесперебойных поставок зерновых с территории Украины.
Как сотрудник железнодорожного транспорта я обязан обеспечить доставку 20 миллионов тонн зерновых, чтобы предотвратить голодную катастрофу в мире.
В итоге Германия будет обеспечена украинским хлебом, а вот местные вместо пресловутой паляныцы будут облизывать джавелин.
Насправді зерно вкрали окупанти. Його, а також насіння соняшника на складах в Запорізькій і Харківських областях вивезли до Криму.
Ахтунг, ахтунг, знайшлися ті литовці, яким бракує солі і гречаної крупи.
Пам'ятаєте, як Лукашенко заявляв, що голодні європейці зібралися біля кордонів і просять харчів, а їхня влада їх нібито не пускає, щоб не заздрили білорусам. Так от, вони нарешті змогли приїхати за грудочкою солі до хазяйственника. Він пообіцяв не залишитися в боргу.
Де й взялися телекамери? Такий щемний сюжет вийшов, мало сльозу не втерла.
Простые люди едут, мы что-то у вас приобретаем, и те же самые удобрения, хотя поменьше. И едут люди, у которых, ну, зарплата маленькая, они везут топливо. Мы как-то благодарим вас.
Организуйтесь и скажите, в какую точку на границу вам привезти удобрения, крупу, соль и прочее. Мы это сделаем.
Поки лукашисти роздають гречку на словах і сиплють сіль сусідам, Білорусь ризикує втратити статус картопляної держави. У пресі припускають дефіцит національного продукту через санкції.
Ви запитаєте, де ж зв'язок? Адже картоплю, моркву, буряк і ще багато-багато іншого Білорусь вирощує самостійно, а закриттям ринків збуту його б мало бути через край.
Усе ніби так, але навіть мотори в білоруських тракторах виявились закордонними.
С полок белорусских магазинов в скором времени могут исчезнуть некоторые овощи, такие как лук или морковь. Связано это с санкциями и войной в Ukraine. Из-за общественного давления в Европе многие иностранные компании отказались импортировать свою продукцию в Беларусь. В первую очередь появилась проблема с комплектующими. Даже трактор МТЗ работает на импортных двигателях, и теперь закупать их придется в Китае. А это уже совсем другие цены.
Новини зі світу етикету спілкування і високої моди. Вусата маріонетка Путіна не соромиться відкривати рот і вчити президента України Володимира Зеленського, як жити, у що одягатися, голитися чи ні.
Поведение его, ну не знаю, надо ему быть президентом, уже пора побриться, одеться нормально и демонстрировать украинскому народу и мировому сообществу, что у него каждый день лучше, лучше и лучше. Из этого образа надо выходить.
Майже в той самий час, як Лукашенко продукував цей білий шум, Британії продали з аукціону флісову кофту Зеленського. Торги відкривав їхній прем'єр-міністр Борис Джонсон. Кофту купили за 90 тисяч фунтів, а це понад 3 мільйони гривень.
А давайте поглянемо на стиль самого Олександра Григоровича. Крім темно-синього костюма в смужку, нелегітимний лідер з'являється перед камерами і в кежуалі. Біла хустка і кофта Nike на косовицю, біла футболка Лакоста і чорні брюки на копання бульби, норкова шапка, фуражка, лижна шапка, дивний білий чепчик до трусів.
Стиліст, прости господи. Ого, ви додивились до самісінького кінця.
На цій мажорній ноті просимо вас поставити нам вподобайку і підписатися на канал.
До зустрічі за тиждень.